Я вважаю, що сім'я – це святе, але стібатись над сім'єю і родичами – це святе-святе просто. Да. Це важливо. Давайте так, поаплодуйте, в кого є молодший брат або сестра. Є такі люди в залі? Кайф, кайф. Стібались над ними в дитинстві. О, як я стібався над своїм молодшим братом. Тебе всиновили, тебе всиновили. Ні, ні, я рідний, я рідний. Та який ти рідний? Мені одяг новий купляй, ти за мною доношуєш. А потім ми виросли, і тепер батя доношує. Тепер по ньому питання. Да. І ви знаєте, це все почалося з того моменту, коли батьки запитали, а кого ти більше любиш, маму чи тата? І я такий, пф, однаково вас люблю, бо я не дурак. А мій брат каже, маму більше люблю. І батя такий, ха, Сашка, я тебе люблю, а ти Андрійку мені майже як син. Да. І все, в малого життя не заладилось, да. По ночам в туалеті плакав. Ну як, то для нас туалет, для нього то його кімната, понятно. То, типа. Я пам'ятаю, як мені на Миколая подарували Sony PlayStation, а йому зошит і ручку. Шарите? Щоб він міг записувати ігри, які я бавлюся, да? А. І прикол в тому, що насправді, да, зошит і ручка – це круто, він бавився в морський бій, хрестики-ноліки, потім щось там з листочків складав літачок, запускав з сьомого поверху. Я думаю, він навіть планував за тим літачком пригнути, але не ви... нерішучий в мене брат просто. Да. І в нас є весела історія, яку любить розповідати моя мама, як мій молодший брат в дитинстві порізав ногу, йому її зашивали, в нього відійшла анестезія, він прихлопнув моль, і мама всім каже, блін, яка класна реакція в мого сина. І я такий думав в дитинстві, блін, яка класна реакція в мого брата. А потім я виріс і подумав, в мого брата під час операції відійшла анестезія, і він прихлопнув моль в операційній кімнаті, там, де має бути стерильна чистота, там літала моль? А що то за хірург був? Можливо, він був без халата, бо його молі поїли. А якщо припустити, що моєму брату би зашивали не ногу, а руку, він би її не прихлопнув. І про це розповідає моя мама. Що лєва жінка робила в палаті?
Наскільки я знаю, в операційній кімнаті має бути пацієнт, хірург, ну, максимум моль, да? Але явно не лєва жінка, яка дивиться, як її сина штопає тіп без халата, відходить анестезія, він хлопає моль, і ця ж доросла жінка каже: блін, яка класна реакція. Це мій син. Да. Обожнюю щемити брата, але один раз за все життя він мені помстився раз і назавжди. Коли в мене вискочив ячмінь. І мама в інтернеті прочитала, що найкраще ячмінь лікує моча. Моча наймолодшого члена родини. А мій брат наймолодший. Блін, він ніколи мені не допомагав. Но тільки він почув цей чудодійний рецепт. І як його поміняло. Груди виставив, виходить такий: Саня, я тобі поможу. Йому дали ватку, він пішов робити ліки. Вертається. Я його таким доброзичливим ще не бачив. Він бере ту ватку і каже: я сам прикладу. І отак, тю-тю-тю, отак, вона так і має втікати, стікати, має впитатись. Давай, давай. Я стою, кажу: Андрюха, але нікому того не розказуй. Саня, та я могила. На другий же день мене в школі кликали обіцяне око. Шарите? А. У мене ще й мама в інстаграмі. Да, це круто. Вона на всі мої сторіс відповідає одним повідомленням смайлик сердечком. І я в якийсь момент подумав, ти реально, ну, дивишся ті сторіс? Бо я запостив сторіс, що мене заблокував якийсь тіп, як думаю, що це за підар? І мама смайлик сердечком. Я вирішив перевірити, чи вона їх дивиться, я зняв сторіс. Мені здається, моя сім'я отстой. Через хвилину від мами смайлик сердечком і підпис: я тобі казала, не одружуйся. У мене сім'я з гумором. Але я одружився, і я вже п'ять років одружений. І ті, хто не одружитесь, ви взагалі не викупаєте. Це просто прикол, а не життя. І приколи починаються з першого дня. Просто банально день весілля. Я взагалі, ну, я не з тих людей, які думають, що весілля щось круте. Я не половину традицій навіть не доганяю. Що це за прикол, коли вона йде наречена, прикрита фатою, ти піднімаєш фату і такий: «О, Боже, яка ти красива! Ти ж знаєш, що там йде, ну.
Нема такого, що ти піднімаєш. Віктор Григорович! Який ви красивий! Якісь непотрібні звичаї. І я не забуду два моменти на весіллі, коли ми, ми запрошували дуже багато гостей. І, і мама казала аргумент, ну ми ж були на їхньому весіллі. І я, да, да, і я стою, і підходить до мене тіп і каже, вітаю тебе з весіллям, Олег. Іра, це хто? Та я її буду, думав, то, ну, ми навіть не знаємо, хто це. Потім ми глянули, скільки він подарив. Він так дохуя подарував, що мені похер, як він мене називає. Я його кличу на всі свята. Я для нього Остап, Андрій, мені взагалі по барабану. Це, це найкращий гість. Да. Найгірше на весіллі реально був це тост мого дружби. Він такий вийшов і каже, ну що ж, Саня, вітаю тебе з твоїм першим весіллям. Я йому кажу, ти тільки не продовжуй. А він продовжив. І бажає, щоб в вашій сім'ї було чотири звіра. Норка на плечах, ягуар в гаражі, лев у ліжку і баран, який за то все заплатить. Ні, все би нічого, якби за весілля не платив мій батя, звісно. Да. Після тосту він до мене підходить і каже, Саня, як тобі тост, який я готував? Сука, то мем, ти його готував? А що було би, якби ти його не готував? Щоб хуй стояв і бабки були, бля. Да. І після весілля, да, я був, я дійсно, я наївний чувак, я не знав, про цей прикол всі знають, а я не знав. Виявляється, після, після весілля її гроші то її гроші, а твої гроші то наші гроші. Да. Я такий думаю, ніхіра собі, а чим ти ділишся? Виявляється, вона теж ділиться. Її друзі – це наші друзі, а, мо... да, а мої друзі – алкаші їбані. Да. Ні, все нормально, так і є, вони в натурі, ну, та, претензій нема, тут все правильно. І все, я, я насправді тішуся тому, що я одружений, тому що, але є моменти, все одно ми сваримося. У нас недавно була сварка через те, що я здер прищ, який вона планувала видавити. Ви шарите? Я їй зіпсував вечір суботи.
А ви, ну, у мене така дружина, я її ще ні разу не переспорив. Ні разу. У мене таке відчуття, що я коли-небудь прийду додому і скажу: Ірка, а що то за голий мужик в душі миється? А вона мені скаже: а ти що, в душі в одязі миєшся? Вибач, вибач, я не правий. <laughs> Да, забираю свої слова, хай миється, да. І трахається. Ну що ж буде в одязі трахатись з тобою, да? <laughs> Тоже тупо. Да, бувають конфліктні ситуації, ну, вони швидко проходять. Але мені подобається, що в подружньому житті є особлива фішка інтимного життя сексуального. Тільки в подружньому житті ти можеш сказати: чуєш, ти душ приймала? Ні. Та я тоді теж, да, типа, і почати. І недавно вона мені заявила: слухай, а ти мало емоційний в сексі. А я такий думаю, запитаю, а як то, по-твоєму, бути більш емоційним? Ну, ти, наприклад, міг би пристрасно стогнати. А я не з тих типів, які вміють пристрасно стогнати. Я вмію стогнати так, як на прийомі в стоматолога. Е, е, е. І сплюнути, да, типу, ну. То все, що я можу. Да. Але я знаю свої сильні сторони. Я мангальщик. Раз, раз, раз перевернув. Раз, раз, раз перевернув. Є мангальщики в залі, я бачу. Я бачу. Наша школа. Ні, я не то, щоб вийобуюся, просто в мене не було дуже багато досвіду, да, сексуального до дружини, але в мене теж не попадалися якісь там, типу, порноактриси. Да? В мене одного разу була дівчина, яка під час сексу виглядала отак. Таке відчуття, що до неї під час сексу дійшло: о боже, в неї будь! О, о, що це? Що це відбувається? Але є один момент, про який ніхто не говорить в подружньому житті, взагалі в стосунках, про сексизм. Ви, ну, ви хоч знаєте, що якщо жінка вдягає чоловічу сорочку, то це вау, як круто, класно. А якщо ти, не дай Бог, приміряв її трусики, ти хворий. А може просто цікаво? І зручно? Ну. І під час сімейного життя ти повинен доводити, що ти мужик. Я ніколи не думав, що роз'їбу тою фразою, да? А, це не так складно. Я пам'ятаю, я їхав з дружиною в невеличкому заторі, і мене, я попав в Д Т П, виїхала машина, підрізала, підрізала нас і не розрахувала габарити. І машина, яка не розрахувала габарити, це була Смарт. Машина, яка створена для маленьких габаритів, не розрахувала габарити. І моя жінка збоку: виходиш і даєш пізди.
А я думаю, ну смарт. Ну, навряд чи щось піздець. Я виходжу, налаштований давати пізди. Зі смарту виходить вагітна жінка. Ну, якби реально була драка, я би й дав пізди. Ну, будемо об'єктивні. І я кажу, блін, я перший раз попав в Д Т П, я не знаю, що робити. І та жінка мені каже, я теж перший раз попала в Д Т П, я теж не знаю, що робити. Але ми можемо подзвонити в єврокомісару, щоб він привіз європротокол, ми його заповнили і не доводили діло до суда, і не викликали поліцію. І я такий стою, думаю, ніхуя собі в тебе знання першої Д Т П. І поки вона це говорить, жінка до мене, дзвони комусь. Дзвони комусь, покажи, що ти мужик. Я дзвоню в поліцію, ну. І вони збивають. І через п'ять хвилин передзвонює лайф. Ну, бо в мене лайф. Я беру трубку і там кажуть, алло, це поліція, вам ще наряд потрібен? І я собі думаю, а на який ви діалог розраховували? Типа ви дзвоните, алло, це поліція, вам ще наряд потрібен? І я такий, ні, ні, мені вже пізди дали. Викликайте швидку. А, типа якась така тема. І сімейне життя – це не тільки любити дружину, любити дитину, це ще й любити домашню тварину. Да. У мене є кіт, кішка, та? Сімейні улюбленці – це круто. І, не, і я був на дні народження в кота. Мене запросили. І я получив пізди. Вгадайте за що? І я запихаю свічку в корм, але получаю пізди за те, що задуваю свічку раніше, ніж кіт бажання загадав. Цікаво, яке бажання кіт загадував. Не каструйте мене. Це й був подарок на днюху, да? Потім вона питає, що тебе, чого мене кіт не любить? Бо, блядь, він без яєць нахуй. Того й не любить. Але я стараюся доглядати за котом, я водив до ветеринара, тому що наша порода шотландська висловуха. І в неї коричневі сльози, і звисає животик, жирок. Ну, коричневі сльози – це така фішка їхньої породи. І я цього не знав, я думав, кіт здихає. А він всього два тижні в хаті. І я думаю, я йду до ветеринара. Але я подумав, всі ветеринари професіонали, йду до найдешевшого, правильно? Ну. І я приходжу і показую кота, і перше, що говорить лікар, о, у мене теж такий був.
Я такий, кайф. Я кажу, дивіться, тут якби коричневі сльози з очей. І лікар такий, ну то не має так бути. Я такий думаю, сука, я такий діагноз там можу поставити. Кажу, добре, а бачите, тут звисає щось з живота, може це пухлина? До речі, це може бути пухлина. Я, я розумію, що ми з ним одного рівня професіонали. Я кажу, що ми будемо робити? Я можу вколоти укол. Я кажу, це допоможе? Ні, це заспокійливе. Я кажу, коліть дружині, бо вона вахує від ваших діагнозів. І типа, і лікар, лікар мені тут говорить таку фразу, типа, ну дивіться, просто може треба буде робити операцію, але перед операцією треба зробити У З Д серця, чи кіт ваш переживе операцію. І я такий, окей, нема питань, скільки це коштує? Три тисячі гривень. І я такий, укол поможе. Стопудово. Ну, навряд чи. То так вже не, не для жарту, для справки ми пішли до нормального ветеринара, який нам пояснив про очі, що це фішка породи, і про жирок. То, щоб ви знали, не економте на лікарях. Там, то можете викликати Вахнича. І на кінець я вам хотів розказати е, апогей стосунків для мене, розуміння. Це те, що я от відмотую своє життя назад, і я розумію, що ніхуя піздатішого не було. Поаплодуйте от ті люди, які хоча б раз в житті замовляли проститутку. Я вам розкажу. Ми з тудіками замовили кенту на днюху проститутку. Ми були капець які бідні, бабла вообще не було. Ми скинулись всім, що було, вийшло шістсот гривень. Ми замовили найдешевшу. Ще двісті гривень лишилось. І от приїжджає вона. По її зовнішньому вигляду здавалося, що приїхало дві зразу. А ми, типи всі отакі, як я, чотири дрища. І зразу видно, що вона професіоналка. Вона заходить, отак проводить поглядом і видає одну фразу. Кого? Андрюха, з днем народження! Вона веде його в кімнату, двері закриває. Ми годину сидимо, чекаємо. Вона виходить, дає нам візитку. Він не виходить. Ми заходимо в кімнату. Він лежить на ліжку, накритий ковдрою. Дивимося на вираз його обличчя. Розуміємо, що нам, нам та візитка нахер не треба. І кажемо, Андрюха, ну що там? І я не кінчив. Ми не знаємо, як його підбадьорити. Кажемо, ми теж, якщо тобі цікаво. А що не так? Та я, хлопці, я просто не знав, що ви мені такий подарунок зробите, і вирішив вдома про всяк випадок подручити. І я такий думаю, ти йшов на днюху з чотирма тіпами?
І вирішив про всяк випадок подрочити? А що ти думав, ми тобі подаруємо? В якийсь момент свята? Андрюха, ми не знали, що тобі подарувати, але, як то кажеться, найкращий подарунок робиться своїми руками. О. Це найяскравіший мій спогад до одруження. Тому я ніхуя не проєбав. Якщо ви не одружилися, одружуйтесь. Я це говорю, тому що в залі присутня пара, яка замовила на весілля і дала мені завдаток. До речі, завдатки я не вертаю. Для вас виступав Олександр Дмитрович. Дякую.